Спецпризначенці Головного управління розвідки провели успішну операцію на Тендрівській косі. Про це йдеться у повідомленні власне Головного управління розвідки Міноборони. Більше деталей розпитаємо далі. Власне, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони доєднується до розмови Євген Єрін. Пане Євгенію, вітання.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Євгенію, отож які зараз подробиці можна саме розкрити в межах цієї операції, в чому була її особливість?
Ну, кожна операція, яка відбувається в акваторії Чорного моря, є в принципі особливою. І ця операція не є виключенням. Це були активні дії наших підрозділів, і завдяки чіткій організації і координації ця операція пройшла без втрат. Вона пройшла успішно, були знищені РЕБ і РЛС противника. Що можна сказати, що ці засоби, які були знищені, вони заважали як судноплавству в акваторії Чорного моря, так в цілому заважали і перешкоджали проведенню наших операцій. Тому ця операція дуже важлива як сама по собі, так і в перспективі щодо ситуації в регіоні Чорного моря.
Пане Євгенію, це не перша, так би мовити, операція, коли наші, власне, військові спецпризначенці намагалися висадитися на Тендрівській косі. В чому безпосередньо унікальність саме цієї операції, яка була успішно реалізована, власне, спецпризначенцями Головного управління розвідки?
Знов таки деталі розкривати ми не можемо, але ще раз повторюся, що завдяки вдалій підготовці, організації, координації діяльності ця операція стала не просто успішною, а вона пройшла без втрат. І це, на нашу думку, дуже важливо. Так само важливо те, що ця операція була результативною, була знищена техніка противника та особовий склад. І таким чином ми показали ще раз нашому ворогу, що ми готові до супротиву, ми готові воювати і готові воювати в будь-яких умовах і перемагати при цьому.
Пане Євгенію, а можете пояснити от якраз таки про зруйновану техніку, це ліквідація особового складу ворогів, йдеться саме про комплекс РЕБ «Зонд», радіолокаційна станція «Роса». Що це взагалі у втратах для росіян? Можливо, як вони могли це використовувати, зважаючи на географічне розташування саме Тендрівської коси?
Ці засоби, вони дозволяли ворогу контролювати ситуацію в цій акваторії, дозволяли відслідковувати рух суден і інших плавзасобів на даній території. І знищення цих технічних засобів – це дуже важлива втрата для них, тому що на даний час відновлення займе певний період, але вони вже будуть розуміти, що ми готові і там знищувати їхню техніку.
Ви зазначили також, що і жива сила ворога була ліквідована там. Якщо, звісно, можемо озвучувати цифри, скільки осіб там було ліквідовано, то будемо вдячні за цю інформацію.
Ну, на даний час ми цю інформацію поки що розголошувати не будемо, але можемо сказати, що той особовий склад, який знаходився на позиціях, саме в тій точці, де була здійснена операція, він був знешкоджений або перейшов, скажімо так, в ситуацію 300.
Пане Євгенію, а чим цінні от такі спецоперації саме в тилу противника, ну, якщо говорити не в тактичному значенні, а в стратегічному, в далекій перспективі? Взагалі, як довго триває підготовка до такої спецоперації?
Кожна операція, вона є унікальною. І підготовка кожної операції так само це процес, який може тривати від декількох тижнів до декількох місяців. І в кожній такій ситуації, відповідно, здійснюється розвідка, здійснюється оцінка ситуації, здійснюється планування цієї операції. І це дуже кропіткий і важливий процес. І потім вже відбувається сама операція, яка теж має певні складнощі, тому що це море, це погодні умови, це інші фактори, які можуть впливати на проведення цієї операції. Також це протидія ворога, який теж не дрімає і готовий реагувати на такі ситуації. І тому кожна операція – це складно, це відповідально. А в стратегічному плані ми показуємо ворогу і доказуємо самі собі, що ми можемо, що ми це зробимо, і перемога буде за Україною.
Ми вам дякуємо за ці деталі, що доєдналися сьогодні до нашої розмови, пане Євгенії. Нагадаємо, що це був Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І говорили, власне, про те, що спецпризначенці напередодні успішно висадилися на Тендрівській косі.